Привіт, друзі! Сьогодні з вами хочу поговорити про тлю. Хто вона, що ще це за тваринка і як з нею боротися на вашому присадибному хазяйстві. Попелиці, тлі або тлеві. Надродина маленьких рослиноїдних комах. Довжина тіла становить від одного до десяти міліметрів. Відомо приблизно чотири тисячі видів тлей, що належать до десяти родів, з них приблизно двісті п'ятдесят видів є небезпечними шкідниками для сільськогосподарських та садових культур. Тлі належать до однієї з найбільших груп комах, ротовий апарат, який хоботок колючо-смоктущого типу. З його допомогою комахи проколюють навіть тверді рослинні покрови і достигають до поживного соку, яким вони й живляться. Попелиці здатні розмножитися шляхом партеногенезу, коли незапліднені яйця розвиваються в тілі матері і молодь з'являється у виді мініатюрних копій батьківської особи. При перенаселенні чи інших неприятних обставинах попелиці можуть відкладати яйця, з яких розвиваються крилаті самці і самки, що розселяються на нові місця. Швидке розмноження попелиць пояснюється тим, що безкрилої самці достатньо одного запліднення, щоб десять-двадцять разів через кожні два тижні видавати потомство по сто п'ятдесят лічинок. І так, друзі, ми підбираємося до другого питання цього відео – як боротися з попелицею. Зазвичай попелиця зимує в залишках бур'яну або опалому листі. Дуже часто її яйця зимують в мурашниках, куди їх заносять саме мурахи. З ходом еволюції вони стали партнерами-симбіонтами, тобто обидві сторони отримують вигоду від сумісного існування. Мурахи харчуються виділеннями попелиці, захищаючи її від хижих комах. При невеликому зараженні боротьба з попелицею на городі обмежується народними засобами. Також не забудьте розкласти препарат від мурах. Розчиніть сто п'ятдесят мілілітрів, це десь десять столових ложок оцету в десяти літрах води. Оприскуйте цим маринадом рослини раз в тиждень, і через кілька обробок від попелиці не залишиться й сліду. Розмішайте сто грам порошку сухої горчиці в десяти літрів води, настоїте годину і приступайте до обробки.
Наступний метод – подрібніть один кілограм чесникових стрілок стебел зубків, залити відром води на добу. Важливо використовувати весь розчин протягом три-чотири дня. Як боротися з тлею за допомогою настою гірких трав? Залити окропом чистотіл, полинь, тютюн або піжму, но не менше ніж пів кілограма свіжої трави. Через годину розведіть настій водою до десяти літрів і оброблюйте рослини через день. Також ефективним способом є опилювання золою по листю. Крім опилювання, можна також оприскувати заражені рослини настоєм золи сто грам на десять літрів води. На великих площах використання народних засобів потребує витрачання багато часу та сил. Якщо мене запитають, як боротися з тлі, я відразу скажу, що обираю препарати з тривалою та безпечною дією. Рекомендую для тривалого захисту суміш препаратів Антигусінь плюс Самшит чотири міліметри на три-п'ять літрів води з розрахунку на одну сотку або АТО Жук один і п'ять міліметрів на три-п'ять літрів води з розрахунку на одну сотку. Буде достатньо двох обробок за сезон з переривом чотирнадцять днів, щоб забути про тлю. Не забудьте, що остання обробка повинна бути не пізніше, ніж за тридцять днів до збору урожаю.
Того, щоб боротьба з попелицею не прекращалась навіть коли йде дощ, а розчин, яким ви оприскували, тримався добре на листочках, додайте в банку суміш, тримач, тандем.
Якщо ви дбаєте про свої рослини, поливаєте, боретеся з бур'янами, прополюєте і вчасно обробляєте, ймовірно, ви й думати забудете, що є такий шкідник, як попелиця. Але якщо ви їх знайшли на своїй ділянці, не впадайте у відчай. Як боротися з тлею, я детально розповів в своєму відео. Ви завжди зможете подивитися це відео і один раз, і два рази, і три рази, стільки, скільки вам буде потрібно. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Підписуємо, ставимо лайки, а також не забуваємо залишати коментарі під цим відео. Друзі, я вам нагадую, в мене є Patreon, Instagram, ссылочка на ці ресурси в описі до цього відео. Кому цікаво, підписуйтесь, я буду рад кожному підписнику. Дякую особисто моїм патронам на Патреоні. Завдяки вас я можу робити новий та більш совершенний контент. Пока-пока.